В студії з випуском новин Сергій Радов. Вітаю вас. Квітучі рослини або тварини, укуси комах чи продукти, косметика, ліки, метали, а ще холод і спека. Здавалося б, що спільного між усім цим? Напевно, одразу відповідь зможуть дати лікарі-алергологи, бо це перелік факторів, які можуть викликати алергію. Подробиці у нашому репортажі.
Більшість людей чекають літа з нетерпінням, бо це можливість загорати та купатися у водоймищах, їсти морозива та пити холодні напої без побоювання простуди. Але є люди, які позбавлені усіх цих задоволень. І не тільки зараз у військовий час, а завжди. Бо існує алергія на холод. Нею страждають і взимку, і в теплу пору року. Бо холодні страви та купання в морі для цих пацієнтів – табу.
Часто бывает, прямо с пляжа в купальниках нам сюда привозят обильная крапивница, потеря сознания, приступы удушья и так далее.
Ще один вид недуга – фотодерматит. Це алергія на сонце, говорить фахівець. Його симптоми – зуд на відкритих ділянках тіла в сонячну погоду.
Нужно всегда искать сопутствующие заболевания, потому что так просто фотодерматит не возникает. Поэтому тоже консультация аллерголога. Можно в зимний период, когда не такое активное солнце, провести аллергопробы с ультрафиолетом и так далее.
Але все ж частіше зустрічаються інші види алергії, наприклад, медикаментозна. Саме тому перед тим, як вводити препарат, лікар обов'язково запитує, чи страждаєте ви алергією.
По закону аллергологии никогда не бывает на впервые э, принятый препарат аллергическая реакция. Уже организм должен был ознакомиться с этим лекарственным препаратом раньше. Сейчас очень часто аллергические реакции медикаментозного характера на препараты пенициллиновой группы.
Причому знайомство організму з певними медпрепаратами може відбуватися не через прийом ліків, а навіть через деякі продукти, говорить фахівець.
Не будем скрывать, что мы употребляем продукты, в которых тоже существуют, присутствуют антибиотики. Это имеется в виду куриное мясо и так далее и тому подобное. Человек тоже сенсибилизируется. И в один прекрасный момент на введение антибиотика пенициллиновой группы у него может возникнуть аллергическая реакция.
А ось для тих, хто полюбляє домашніх тварин, але має алергію, добра новина. Таке захворювання можна вилікувати, запевняє Світлана Ілліна. І пояснює, алергічну реакцію на тварин викликає не шерсть, а слина домашніх улюбленців.
Все говорят, ну у меня собака лысая.
Да, она лысая, она красивая, вы ее любите, но не на шерсть аллергическая реакция у вас, а на слюну, которую она себя облизывает, и э, с шерстью разносится по всей квартире.
Частіше за все алергія пов'язана з собаками, котами, шиншилами та кроликами. Але якщо колись лікарі говорили, що алергікам треба виключити контакти з цими тваринами, то зараз ситуація змінилася.
Сейчас есть методики лечения, где можно пройти курс лечения и как бы выработать у человека антитела, и он перестает реагировать на м, эту слюну животного.
Косметика, фарби для татуажу і навіть метали також можуть визивати алергію, розповідають лікарі.
Браслети, годинники, прикраси – є люди, які позбавлені можливості все це носити, бо виникає алергія контактного характеру.
То есть при прикосновении к кожным покровам э, металлы, причем это металлы недорогие, имеется в виду не золото, не платина, не серебро, обыкновенные металлы, это бижутерия, это браслеты э, часов руч- наручных, это м, всякие аксессуары, связанные с нижним бельем, это бляшки от ремней и так далее и тому подобное. Там, где металл соприкасается с кожей, появляется высыпание.
Бажання виглядати більш яскравою та привабливою за допомогою косметики також можуть реалізувати не всі. Це стосується і татуажу, і деяких косметологічних процедур. Тому, перш ніж, наприклад, фарбувати волосся, краще перевірити, як фарба вплине на шкіру. Чому виникає алергія? Часто її успадковують від батьків.
Если один из родителей — это тридцать процентов, если оба родителя — это шестьдесят процентов. Предрасположенность. То есть впоследствии, если будет какой-то провоцирующий момент, то ребенок может заболеть.
Аби позбавитися хвороби, краще реагувати вже при перших її проявах, говорять фахівці. І алергія не виключення. Тому треба прислухатися до свого організму та вчасно звертатися до лікаря.
Танцюристи, співаки та талановиті інструменталісти. Війна змінила багато чого, але незмінним залишається любов українців до мистецтва. Масштабні концертні івенти продовжують відкривати нові імена серед юних виконавців. В Одесі підвели підсумки і нагородили переможців конкурсу «Весняний хіт-парад», який присвячений тридцятиріччю міжнародного фестивалю юних талантів «Зіронька». Серед чотирьохсот учасників було виділено п'ятнадцять переможців у різних номінаціях.
У буремні українські часи, коли змінюється все навкруги, незмінним залишається творче летіння талановитих людей. Ще потужніший і чуттєвий вплив від мистецької роботи відчувається під час креативних виступів маленьких українців. В Одесі підвели підсумки, нагородили переможців весняного хіт-параду, який присвячений тридцятиріччю міжнародного фестивалю юних талантів «Зіронька», автором, режисером та натхненником якого є Олександр Степанов.
Ева. Удачи.
Класика, естрада, джаз, декламація. Під час фестивалю завжди відкриваються нові імена, нові зірочки, які з часом стають справжніми зірками. У хіт-параді взяли участь конкурсанти з різних регіонів України, Польщі, Німеччини, Угорщини, С Ш А та інших країн світу. Виступи маленьких артистів поважне журі оцінювало у п'яти номінаціях. Серед лауреатів категорії інструментальної музики нагородили одразу чотирьох музикантів – двох з України, Одеси та Києва і по одному учаснику з Грузії та Угорщини. Також по одному переможцю визначили у номінаціях «Відеокліп» та «Художнє слово». А серед вокалістів найкращими стали четверо співаків і один вокальний ансамбль. Серед виступаючих танцювального жанру технічними та найартистичнішими стали четверо артистів.
Читання книг. Самі книги в наші дні стають трендом. Промоцією видань займаються бібліотеки, які зараз стають не просто книгозбірнями, а творчими просторами, відкритими для дітей і дорослих. Які книги люблять підлітки, які видання зацікавлять дорослих, а які роботи українських і закордонних авторів стали бестселерами, в ефірі телеканалу «Град» розповіла Наталія Кавун, заступниця директора централізованої міської бібліотечної системи для дітей міста Одеси.
сімнадцять відсотків українців читають книги щодня, тобто майже кожен п'ятий бере до рук книгу кожен день, і це вдвічі більше, ніж у дві тисячі двадцятому році, свідчать дані Українського інституту книги. При цьому переважна більшість мовою читання обирають українську – п'ятдесят чотири відсотки громадян. Діти і підлітки традиційно цікавляться літературою у жанрі фентезі, пригоди, полюбляють детективи і книги-квести.
Маленька зла книжка – це такий собі квест. Ага. Це книжка-гра, квест. Вона така завлікає, що от вона вам зараз відкриє супер-пупер таємницю.
Таємниці, так?
Да.
Ага, так, так.
І ви до цього, поки ви мене не взяли в руки, ви цього не знали. І починається гра. Даються завдання, спочатку вступ, потім завдання, дитина виконує ці завдання, проходить квести і нарешті дізнається таємницю.
Угу. Інший популярний напрямок – література Young Adult. Дослівно «молоді дорослі», тобто книги для підлітків, які з легкістю можуть зацікавити й більш дорослих людей. Та ж серія видань про Гаррі Поттера належить саме до цього напрямку. А ще «Ловець у житі» Джерома Селінджера, «Вбити пересмішника» Гарпер Лі, «Хроніки Нарнії» Клайва Льюїса та багато інших цікавих книжок як зарубіжних, так і українських авторів.
Оця пампуха, насправді це про дівчинку, про повненьку дівчинку, яку дуже булили в класі. І булили не стільки ученики, скільки вчителя, вчителька.
Ага, навіть так. Угу.
Так, і ця вчителька, вона й підтримувала цей булінг. Ну і тут як вона виходила з цієї ситуації, як все це, як вона все це переживала і яким чином, скажу зразу, що в більшості цих книг є вихід. Це така психотерапевтична книжка, uh-huh. яка допоможе дитині вийти з якоїсь ситуації. У нас багато таких в кожній бібліотеці, це ціла серія, uh-huh. на, на цілий стілаж. Це uh-huh. всі українські письменники.
Угу.
Всі, всі різні, але тематика одна і та сама. Дуже популярні на зараз. Uh-huh.
А для дорослих, які цікавляться історією, Наталія Кавун рекомендує до прочитання книгу «Книжкові злодії» Андерса Рідела.
Це книга про нацистів. Ми всі знаємо, добре знаємо, що нацисти, коли захоплювали території, вони грабували музеї, грабували частні колекції, викрадали коштовності, артефакти, витвори мистецтва. Але мало хто, мало що ми знаємо про те, що вони грабували ще й бібліотеки, викрадали книжки. І не просто викрадали, і не спалювали їх, як кажуть. Вони їх ховали. В Берліні, в Берліні була бібліотека спеціальна, таємна, в якій зберігалися книги викрадені. Дуже багато було викрадено саме в родин євреїв, саме єврейських книг. Дуже багато викрадали. І от в цій книжці це все описано, як зараз сім'ї тих людей, в яких були викрадені ці книжки, можуть собі повернути ці книги.
На жаль, історія здатна повторюватися. Скільки книгозбірень постраждало на тій же Херсонщині, скільки книг було спалено. Понад п'ятдесят тисяч видань було знищено в результаті обстрілу харківської друкарні. Ці жахливі приклади вкотре нагадують про цінність книги як культурного коду нації.
Українська мова – мова єднання. У конкурсі з такою назвою взяли участь не тільки українці з різних регіонів нашої країни, а й з інших країн світу. В цьому році цей літературний проєкт відзначає ювілей – двадцять п'ять років. Цього разу захід відбувався у мистецькій школі імені Гілельса. Як це було, бачили кореспонденти «Граду».
Всеукраїнський конкурс «Українська мова. Мова єднання» унікальний не тільки кількістю робіт, різноманітністю категорій, а ще й учасниками. Ірландія, Молдова, Франція, Польща. Українці з усіх цих куточків світу протягом року подавали свої роботи. Метою конкурсу, який у цьому році відзначає ювілей двадцять п'ять років, підтримка державотворчої місії української мови. Як наголошує голова оргкомітету конкурсу, голова Одеської обласної організації ен ес же у Юрій Работін, з тисяча дев'ятсот дев'яносто дев'ятого року змінилась тільки назва.
Назву змінили з українська мова, мова державна на українську мову, мову єднання. Чому? Тому що в Україні мешкає сто тридцять дві національності, і, знаєте, кому, як не нам, це робити.
Цьогоріч конкурс охопив роботи близько чотирьохсот авторів. У проєкті участь беруть письменники, журналісти, а нині й навіть військовослужбовці з різних регіонів України, які надсилають свої оповідання, вірші й книжки. Цьогоріч на суд повноважного журі представлено тридцять таких робіт, каже Юрій Работін.
Зараз я тут знаходжуся, мої колеги там набирають. Номінацій у нас дев'ять і багато номінацій «Рубежі подвигів безсмертя», якраз про сьогодення, тому що е, наші військові, наші побратими, наші колеги-журналісти, які сьогодні воюють, вони за цей час видають книги, збірочки, і дійсно творчість поширюється.
За словами Юрія Работіна, критеріїв для визначення переможців багато. У кожної з дев'яти номінацій своя тематика і свої еталони оцінювання.
Ти дивишся по тематиці, що де близько, до, і так вже розкладаєш і дивишся, вже знаєш. Більшість читаєш цих робіт, тому що, знаєш, тут палітра всієї України творчої.
Вже другий рік поспіль мистецька школа імені Гілельса є місцем проведення конкурсу «Українська мова – мова єднання». До творчого заходу приєдналися і зовсім юні виконавці – вокалісти ансамблю «Соловейки» з села Дивізія Білгород-Дністровського району.
Нам дуже приємно, що кожного місяця у нас відбуваються творчі зустрічі, якісь заходи, концерти. І сьогодні до нас привітав такий український ансамбль, українські соловейки. Ідея, щоб дійсно ми знаходилися в контакті, щоб це були і була можливість і долучитися і дітям нашого міста, інших міст України, щоб ми могли познайомитися з представниками творчої інтелігенції.
Колектив «Соловейки» ще досить молодий. На концертних просторах Одещини виступає два роки. Наразі у репертуарі виконуються не тільки українські народні пісні, а ще й авторські, композиторські, розповідає керівниця колективу Світлана Шульга.
Ми дуже вдячні, ми дуже раді прийняти участь в цьому заході. Для нас це честь. Зараз у нас єдина така мета, навіть єдина Мрія, щоб швидше закінчилась війна. І в цьому році ми з учнями працюємо над проєктом «Пісні, написані війною». Це наш власний проєкт, ми його створили і шукаємо пісні, які дійсно можуть передати сьогоднішні події.
Наприкінці травня будуть підводитися підсумки конкурсу. Якщо у лауреатів немає можливості приїхати до Одеси самостійно і представити свою творчу роботу, зустріч можливо в іншому регіоні або відправлення поштою.
На війні, як і у житті, кожен може приносити користь в тій галузі, якою найкраще володіє. Він спочатку знешкоджує, а потім використовує зброю агресорів проти їх самих. У наступному матеріалі наші колеги, військові кореспонденти телерадіостудії Міністерства оборони «Бриз», розповідають про Михайла, який знається на роботі дронів та захищає Україну у лавах Т Р О, використовуючи свій досвід у сучасному бойовому обладнанні.
Михайло один з тих, хто досконало опанував керування безпілотним літальним апаратом, адже власноруч займається збіркою та переобладнанням F P V-дронів. Відповідно, перевіряє можливості тих зразків, що до нього надходять. Часто це збиті ворожі дрони, які підлягають ремонту та подальшому використанню в інтересах наших військ.
Є комплект, ну, комплектуючі даного F P V, я його збираю. Тобто приходить даний F P V, чи там, не знаю, чи збили там ворожий F P V, я його розібрав, передивився, що потрібно, замінив, поставили двигуни, поставили лопасті і відправили подарунок назад.
F P V-дрони – це вид безпілотників, який оснащений функцією First Person View, що дозволяє оператору бачити зображення від першої особи та призначений для ураження противника шляхом самознищення чи скидання боєприпасів.
Карбонова рама сімидюймова. Потім йде відеопередатчик аналоговий, е, польотний контролер іде, це мозок, який управляє, який подає сигнали з пульта на двигуни, е, і камера.
Ось цей трофейний дрон Михайло дістався нещодавно. Він самостійно переробив пташці мізки, аби вона стала на бік З С У.
Я замінив тут повністю все. Тут зі старого залишилась тільки камера.
На досягнутому хлопець не зупиняється, готовий ділитись досвідом та розвиватись у цій справі.
Може, щось буде краще, може, хтось будуть люди, які більш в цьому розвинуті, які можуть щось підсказати. Тобто, ну, потрібно, потрібно обмінюватись досвідом. По-другому ніяк.
Кожен маленький вклад у перемогу для України є вагомим, а особливо, коли ти власноруч створюєш та запускаєш ворожі подарунки до ворожої армії.
Діти з різних країн взяли участь у тридцятій ювілейній виставці «Великодні сяйва», що відбулася в Одесі. До експозиції увійшли роботи, виконані в різних матеріалах та техніках. Це акварелі, гуаші, графічні роботи, ляльки, вітражі, паперопластика, декоративні композиції. Свято очима дітей. Саме такою побачила виставку дитячої творчості наша знімальна група.
Яскрава, добра, життєрадісна і дуже позитивна. Саме такою майже тридцять років тому задумували виставку дитячої творчості «Великоднє сяйво» і її організатори – Одеська обласна рада миру, міська художня галерея Одеси та благодійники. Минули три десятиліття дуже різних для України, а конкурс щороку радує майстерністю і творчим натхненням юних авторів. тридцята ювілейна виставка фіналістів міжнародного конкурсу дитячої творчості «Великоднє сяйво» зібрала в Одесі триста кращих робіт у різних номінаціях. Одна з них – номінація «Найменше», і в неї п'ятирічна маленька Марійка отримала свою першу велику перемогу.
Перше приймає участь у виставці.
Перше, так, перше. Ми ходимо до мистецтв, школи мистецтв з вересня. І це перша наша виставка. Вона просто вирішила намалювати зайців і сім'ю. Ось, і, і просто віддала, це була великодня робота, і тому віддала на великодню виставку.
Это заяц, это я, это Тихон, это папа, это мама.
У масштабному мистецькому проєкті «Великоднє сяйво» взяли участь юні творці з України, Польщі і С Ш А. Серед них маленькі українці, які зараз перебувають у країнах Європи, але завдяки підтримки рідних і вчителів їхня творча діяльність продовжується.
Особисто для мене найцікавіше це спостерігати, як зростають наші юні майстри, як вони стають справжніми митцями, адже ми знаємо багато прикладів таких, коли діти розпочинали славно, власне, свою творчу кар'єру із наших конкурсів.
Першу премію серед колективних робіт отримали учні школи мистецтв імені Нагаєва з Чорноморська. Їхній пташиний двір на Великодень – це велика декоративна композиція з ляльок, зшитих і оздоблених власними руками. Поділили з ними перше місце також учні недільної школи Преображення, викладач Наталія Порожнякова. Вони представляли на суд журі квітковий живопис і вітражний розпис у композиції під назвою «І святе Воскресіння твоє славимо».
Не дивлячись на тривожний час, виставка дитячої творчості «Великоднє сяйво» зростає. І якщо минулоріч переможців було вісімдесят, то цього року авторитетне журі вручило вже сто дипломів найкращим юним митцям.
У своїх роботах діти втілюють особисті враження від оточуючого світу, торкаються народних звичаїв із щирістю і безпосередністю виконання. Це підкреслила голова журі конкурсу «Великоднє сяйво», член Національної спілки художників України Галина Лекарєва-Нікітіна. Серед переможців ювілейного конкурсу учні недільної школи Іверського монастиря, які в пасхальній композиції «Гніздо» поєднали розпис і паперопластику, і кераміку.
Я их делала много времени, потому что курочка внутри пустая, ее делать тяжело. Я делала вот эту птичку, Когда я ее делал, мне показывали картинку птички. Ее потом обжигают, а на следующий раз ты приходишь и ее раскрашиваешь.
Дитяче сприйняття світу, казкова уява зі своїм життєстверджуючим началом, прагненням творчості і пізнання своїх традицій дають потужний поштовх для майбутніх звершень, вважають організатори.
Тема нашої виставки – це пасхальна радість. І коли так багато горя навкруги нас, ми цю радість розповсюджуємо на кожну дитячу душу, на кожного, хто сюди прийшов, на кожного, хто відвідує цю чудову виставку. Прекрасний дитячий світ піднімає нас над сьогоденністю, дарує нам надію на те, що мир повернеться в Україну, і він буде такий неповторний і чарівний, яким його зобразили наші діти в своїх роботах.
Конкурс був задуманий тридцять років тому з метою підтримки талановитих дітей і створення умов для їх творчого та інтелектуального розвитку. Наразі під час воєнного стану дорослі звертають увагу на ще актуальніший аспект – зробити все, щоб діти не відчували пригніченості, аби радість не полишала їхніх сердець.
Сьогодні, незважаючи на те, що нашим дітям також складно, на те, що вони сьогодні живуть у таких, ну, можна сказати, непростих обставинах, але їх твори, вони сповнені сяйвом, справжнім сяйвом миру, добра, позитиву та, власне, надії на краще майбутнє для нас усіх.
Дитячі акварелі, гуаші, графічні роботи, ляльки, вітражі, паперопластика, декоративні композиції на виставці «Великоднє сяйво» випромінюють світло й добро. Дуже хотілося б, щоб світ навкруги нас був саме таким, яким його бачать діти.
З новинами в мене все. Про подальший розвиток подій дивіться у наших наступних випусках. В студії був Сергій Радов. До зустрічі в ефірі.